Ваш, ваш улюблений «Нафтогаз».
Так, так, я, я, да, це мій, моя слабкість.
Да. Отже, «Нафтогаз» починає примусове стягнення з Російської Федерації п'яти мільярдів компенсації за збитки в Криму. Які перспективи ці?
Ну і правильно робить. Тільки я, тільки за.
Ну, так, які перспективи цієї справи і чи не втрачаємо ми час? Можливо, варто було б розпочати це в дві тисячі чотирнадцятому, одразу після анексії Криму?
Ну, безумовно, це треба було розпочинати, коли анексований був Крим. Чому це, чому цього не робили, ну, немає жодного пояснення, бо піарився команда Коболєва, Вітренка більше, зрозуміло, на стокгольмському цьому процесі піарили, піарився на цих, як вони там, ганебних контрактах, чи як, на яких вони виграли великі гроші, до речі. Ганебні контракти, які в результаті принесли Україні дуже великі гроші. То, може, вони не такі ганебні були. Але дійсно треба було починати ці судові процеси в той момент. Тим більше, що практика «Нафтогазу» тих часів, я думаю, що вона і не дуже змінилася. Це не дуже е, заощаджувати кошти свої, ну не свої, як наші з вами, ми ж платимо за газ, да? Тобто кошти з доходів «Нафтогазу» на юридичні компанії. В «Нафтогазі» завжди при Коболєві там колосальні суми закладалися на аутсорсинг, на юристів, там на два мільярди гривень на юридичні консультації. Це при тому, що тисяча двісті осіб – це штат оцієї надбудови, ну ви розумієте, це не ті, що виробляють продукт, а ті, що надбудова, сам «Нафтогаз». Ну, я думаю, ну, це питання, чому, чому так запізно? Тим не менш, Чернишов це робить, слава Богу, я вітаю, максимально готові сприяти. Наскільки там реалістично, ну, там, мабуть, є нюанси, я не все достеменно знаю, але, безумовно, юридична перспектива є. Почали би раніше, зараз було б набагато, мабуть, ну, перспективніше побачити кінець. А так, непогано, але доживемо чи ні, поживемо, побачимо.
А ви, а ви виключаєте можливість того, що цю компенсацію ми можемо отримати лише після завершення війни з Росією?
Ну, це теж непогано, ну, вибачте, ну, ну, а, ну, ну, так що, ну, зрозуміло, що ми не все по дорозі, ну, ну, це, це, цей дощ надовго, вибачте, як співає одна українська співачка, да, цей дощ надовго, і тут гра вдовгу, якщо хтось думає, що два-три тижні там і все закінчиться, то це не до мене, це до цього дядька, який там піариться, зараз в Польщі, до речі, піариться. Надовго. І тут все треба робити своєчасно, заздалегідь, бажано, розумієте? Бо ці процеси можуть бути дуже, дуже і дуже довгими. Тим більше ви ж бачите, що політикум Європи, по суті, ну, не бачить однозначної відповіді, а як саме мають бути стягнені гроші з російського агресора на користь України. Ну, добре, поговорити це одно, а це ж, це ж юридичні процедури, це не прості речі. Якщо ви думаєте, що агресор і його юридичні компанії будуть просто так очікувати, що у них все заберуть і спишуть, ну це не так.
Я маю на увазі як державу е, агресора, так і олігархів. Ну, той же самий Абрамович з Челсі два мільярди яскравий приклад, розумієте? Вже він не хоче на два мільярди віддавати, розумієте, доларів.
Так, ми нагадаємо глядачам, що він обіцяв віддати на, на користь Україні ці гроші.
Обіцяв, да, обіцяв, такий був душка, такий просто ета, а зараз вже виявляється, що Абрамович російський – це російський олігарх, а не наш, розумієте? Тому цього треба було очікувати.
Ну, він наш, нашим ніколи не був, він, він зробив все, щоб Путін став президентом, як ви пам'ятаєте, вони зараз.
Абсолютно вірно, да. Тому не треба тут ейфорії від цього там.
Так, тільки у Березовського сталося пізнє розкаяння, бачите, а, а Абрамович так і лишається вірним.
Усі, усі.